Нічне небо завжди вабило людину своєю красою та загадковістю. Незліченна кількість зірок Всесвіту в очах людини, здається, складається у добре знайомі образи і зображення, сузір'я. Велика Ведмедиця або Великий Віз – сузір'я північної небесної півкулі, що на території України спостерігається протягом усього року. Велика Ведмедиця є одним з найбільших сузір'їв нічного неба. Поряд з нею розташовується Мала Ведмедиця, кінцем ручки ковша якої є полярна зірка. Саме через це стародавні мореплавці активно використовували Малу Ведмедицю для навігації. Касіопея – сузір'я північної півкулі неба, що відоме завдяки своїй характерній формі, що нагадує велику англійську букву W. Сузір'я Дракона, навколополярне сузір'я північної півкулі неба, одне з найкраще вивчених сузір'їв. Дракона у нічному небі можна знайти поміж сузір'ями Великої та Малої Ведмедиці.